шістдесят п'ять, дівчатка. Ось така, дівчата, з накладними карманами. Тоже класна. тисяча чотириста. Бачите, карманчик. Є ось тут а, така фурнітурка. Знизу вона стягується з капюшоном і повністю йде рукав теді на манжеті. Дівчатка, тисяча чотириста. Кольори показую, які є. Показую, які є кольори. Ох, їх тут хватає трошки. Чорна, чорна, потім біла, біла. Ось така білесенька, дівчатка. Є е, смарагдова, е, ця баклажан, ось такий баклажан і смарагдова, дівчатка. І смарагдова. Ось така. Бачите? Дуже прикольно. На параметри буде тисяча чотириста. На пара... тисяча чотириста, дівчатка.